Вітаю вас! У цьому випуску ми завершимо вивчення теми «Руські удільні князівства у складі іноземних держав у другій половині XIV – першій половині XVI століття. Кримське ханство». У другій частині розглянемо розділи «Виникнення українського козацтва», «Соціально-економічне життя, освіта і культура в українських землях». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Наявність величезних, слабо освоєних територій спричинила до появи козацтва. Є немало теорій, які пояснюють причини появи українського козацтва. Найпопулярніша з них так звана уходницька, за якою козаки виникли внаслідок господарського освоєння українцями дикого поля. Необхідність захищатися від нападів татар змусила їх суміщувати заняття господарством з військовою справою. Перші українські козаки побіжно згадані у хроніці Марціна Бельського під 1489 роком. У 1492 році відбувся похід запорізьких козаків у Дніпровський лиман під проводом князя Богдана Глинського. Козаки атакували турецьку військово-морську галеру під Тягинею і визволили українців, захоплених у полон і проданих у рабство. У середині XVI століття козаки об'єдналися у кіш – військо низове запорозьке. Для захисту від несподіваних нападів козаки будували так звані городці або січі, місця, обгороджені дерев'яним частоколом, допоки у 1553-1556 роках під керівництвом князя Дмитра Вишневецького, прозваного Байдою, не була облаштована Центральна Січ на острові Хортиця. Щодо соціально-економічного життя Великого князівства Литовського і Польщі варто сказати таке. Стан землевласників ділився на декілька категорій. Перша – магнати. Це декілька десятків магнатських родин, що походили від суверенних князів з родин Гедиміновичів або Рюриковичів, Вишневецькі, Заславські, Острозькі, Чарторийські, Більські, Трубецькі, Одоєвські тощо. Магнати мали своє військо, яке виводили під власними хоругвами, і тому їх називали хоругвонними панами.
Далі зем'яни, середні землевласники, дрібна шляхта, серед якої виділяють так звану панцирну шляхту, зобов'язану нести кінну службу у війську. До привілейованих верств відносять також і духовенство, до якого входило вище духовенство, парафіяльні священники, церковний причт і ченці. У 1458 році була відновлена Київська митрополія, яка об'єднувала 10 єпархій. Селянство також поділялося на декілька категорій. Служилі селяни – це особисто вільні люди, які перебували на службі, отримуючи за це земельний наділ. Данники – це особисто вільні селяни, які вносили податки державі. Тяглові селяни працювали в господарстві землевласника зі своїм тяглом, робочою худобою та інвентарем. У свою чергу серед них відзначимо дві категорії. Похожі, які мали право переходу від одного власника до іншого при умові сплати всіх боргів, і непохожі, прикріплені до маєтку. І нарешті остання категорія – люди невільні, челядь, холопи. Державні податки за них сплачував господар, але вони були від нього повністю залежними. Найважливішою інновацією, яка відбулась у кінці 15-16 століттях, було встановлення панщино-кріпосницької системи і виникнення фільваркового господарства. Фільварок можна визначити як багатогалузеве господарство, що базувалося на праці кріпосних селян і орієнтувалося на виробництво сільськогосподарської продукції на ринок. Зв'язок з ринком вимагав суттєвого посилення експлуатації селян і їх закріплення за земельним наділом. Зі встановленням фільварків вище описані категорії зникають, і вся маса селян перетворюється в кріпаків, зобов'язаних нести панщину, яка постійно збільшувалася. Остаточне закріпачення селянства відбулося відповідно до Третього Литовського статуту, прийнятого у 1588 році. У найбільших містах було запроваджено магдебурзьке право. Це право міського самоуправління за зразком міста Магдебург. Отримали це право Сянок у 1339 році, Львів 1356, Кам'янець-Подільський 1371, Луцьк 1432, Київ 1497 рік і так далі. Мешканці міст з магдебурзьким правом обирали магістрат, адміністративний і судовий орган самоврядування. Магістрат складався з міської ради і лави. До складу міської ради щорічно обиралися радці.
які зі свого складу обирали бурмістра. Рада обирала або призначала лавників, які складали лаву, судовий орган, який очолював війт. Основним документом, який регламентував діяльність органів міського самоврядування, були статті Магдебурзького права, прийняті у 1566 році. На закінчення декілька слів про освіту і культуру. Діти навчалися по церквах і монастирях, а в якості навчальних посібників використовувалися богослужбові книги, переважно псалтир. Немало українців отримали освіту в європейських університетах. Серед них варто відзначити Юрія Котермака, прозваного за місцем походження Дрогобичем, який вчився, а потім працював у Краківському і Болонському університетах. Першодрукарем вважається німець Швайпольт Фіоль, який у 1491 році в Кракові надрукував кирилицею 4 книги для церковної служби – Октоїх, Часослов, Тріоть пісна, Тріоть цвітна. Серед витворів архітектури відзначимо оборонні споруди. Замок Любарта або Верхній замок, який був побудований за часів правління Великого князя Волинського Любарта Гедиміновича у середині XIV століття. Він будувався як князівська резиденція, а в часи Речі Посполитої в замку розташовувалась адміністрація Волинського князівства. Меджибіжський замок, розташований у селі Меджибіж Хмельницької області при впадінні в Південний Буг річки Бужок. Цегляний замок був побудований у другій половині XVI століття на місці дерев'яної фортеці XII століття. До фортечного комплексу входять оборонні споруди, палац, а також церква Святого Миколая, що знаходиться посередині двору. Замок Паланок, розташований у місті Мукачеве Закарпатської області. Він вперше згадується в документах XI століття. Відомо, що у 1241 році замок намагалися взяти війська Батия, але їм це не вдалося. На початку XIV століття подільський князь Федір Коріятович розбудував замок. Тоді ж у скелястій горі був вирубаний і споруджений 85-метровий колодязь, щоб забезпечити водою гарнізон фортеці під час облоги. Окремо варто згадати фортеці. Кам'янець-Подільську фортецю побудували литовські князі в XIV столітті.
Перша згадка про неї міститься в грамоті онука Гедиміна, подільського князя Юрія Коріятовича, датованій 1374 роком. Сама фортеця складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами і нового замку з земляними валами та ровами, який був добудований пізніше. Хотинська фортеця розташована в місті Хотин Чернівецької області. Оборонна споруда на цьому місці існувала ще за часів Київської Русі, але справжнім творцем фортеці можна вважати молдавського господаря Стефана Великого, який особисто керував спорудженням фортеці в кінці 15 століття. У 16 столітті Молдавське князівство визнало васальну залежність від Османської імперії, і з тих пір у фортеці перебував турецький гарнізон. Білгород-Дністровська фортеця розташована у місті Білгород-Дністровський Одеської області. Будівництво фортеці розпочали генуезці у 14 столітті під назвою Монкастро. У 15 столітті фортеця разом із містом перейшла під владу молдавських господарів. Однак у 1484 році фортеця перейшла під владу Османської імперії і її зайняв турецький гарнізон. Генуезька фортеця в Судаку також була побудована генуезцями з 1371 по 1460 рік, з кінця 15 століття у складі Османської імперії. Серед інших споруд визначимо Покровську церкву-фортецю, яка була побудована в селі Сутківці в Хмельницькій області. Спочатку це була чисто оборонна споруда, а у 1476 році її переобладнали під церкву-фортецю. Церква Зішестя Святого Духа розташована в селі Потелич на Львівщині. Вона була збудована коштом гончарного цеху села Потелич у 1502 році на місці старої церкви, яку спалили татари. У 1392 році за наказом короля Владислава Ягайла був закладений костел Святого Варфоломія в Дрогобичі. Сучасний вигляд він отримав у 1511 році, коли був кардинально перебудований. Надалі храм декілька разів ремонтували і добудовували. Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці був побудований у 1363-1370 роках за проектом майстра Дорінга.
Поступово навкруг церкви був утворений ансамбль, до якого входили дзвіниця, палац архієпископа, вірменський побожний банк, монастир бенедиктинок, пам'ятна колона з постаттю святого Христофора та дерев'яний вівтар з написом Голгофа. Ще однією пам'яткою є ханський палац у місті Бахчисарай. Його будівництво було розпочате у 1532 році. У 15 столітті сформувався український іконостас. Серед найвідоміших пам'яток іконопису відзначимо ікону святого Юрія Змієборця з села Станилі поблизу Дрогобича, ікону Успіння Богородиці перемишлянського художника Олексія Горошковича та ікону Богородиці з пророками з церкви у Підгородцях. На завершення нагадаємо основні дати. 1356 рік – надання магдебурзького права Львову. 1458 рік – відновлення Київської митрополії. 1489 рік – перша згадка про українських козаків. 1492 рік – повідомлення про перший похід козаків у Дніпровський лиман під проводом князя Богдана Глинського. 1497 рік – надання Києву магдебурзького права. Отже, друга частина лекції на тему «Руські удільні князівства у складі іноземних держав у другій половині XIV – першій половині XVI століття Кримське ханство завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!